Репутація – це те, що вибудовується з роками, але втрачається за одну хвилину. І коли особа, неважливо хто вона, дозволяє собі якесь зневажливе ставлення та приведення необґрунтованих, підробних або споплюжених фактів відносно такої особи з метою порушити її репутацію, принизити її в очах клієнтів, ось це є приводом для подачі позову для суду захисту честі, гідності та ділової репутації. Тому, перш ніж ви почнете поливати брудом когось із ваших контрагентів, впевніться, що ця відпо- інформація є перевіреною. А взагалі це дуже неетично і непрофесійно. Особисто в мене така поведінка викликає огиду, тому що це показує, що такий конкурент, він не вміє вести себе на ринку, він не вміє вести себе з іншими.